Усім привіт, хлопчик та дівчатка! Ми продовжуємо грати в PC Building Simulator другу частину. Минулої серії ми завершили перші 5 завдань навчання та обрали два комп'ютера, щоб їх отремонтувати та зробити все, що буде треба. І закінчили день. І на новий день ми відкриваємо вже новий магазинчик. Це вже наш магазинчик. Я так розумію, тут ми зможемо продавати комп'ютери. І що від нас треба? Від нас треба відкрити планшетик. Угу. Запчастини та ремонт. І що, і що? Ага. І ми повинні купити комп'ютер. Добре, ПК доставка. І так, ось наш комп'ютер з'явився. Що нам треба зробити? Заміна оперативної пам'яті. Так, ось івенти відключено. Раз, два, з кайфом. І вставляємо туди нову оперативу. І ставимо кришку назад. Ось так. Все з кайфом. І підключаємо наші проводочки. І запускаємо наш ПК. Нічого себе, RGB-точка. Я в шоці, а не дуже сильно. Так, беремо комп'ютер з нашого столику та що? Угу. Ось туди його ставимо, як скажете. Так, продажа ПК. Повністю згоден. Що мені треба? Змінювати ціну. А, назву. RGBS. Блін, це ж крута ідея. Це можна робити таку тему, що ви можете писати в коментарях назву когось ПК і самі залайкані, і навіть не залайкані будь-які, буду ставити в назви цих збірок. Добре. Ось наша ціна, і ми можемо її змінювати. Добре, добре. Продаж, продаж. ПК на продажі. З кайфом, з кайфом. Все, тепер ми йдемо виконувати інші закази. А саме нам потрібно перекрасити корпус та замінити відеокарту. От ми вже знімаємо скло. Мінус відеокарта. І забираємо нашу посилочку, тому що ми забули відеокарту. Бенч. І вставляємо відеокарту. Бенч. Бенч. Все, відеокарта на місці. Закручуємо корпус. Вставляємо цю штуку. І закручуємо нарешті нашу кришечку. Перший заказ на місці. Також беремо другий, який вже треба трошечки покрасити. Обираємо колір. Так, жовтий, так жовтий. Красимо корпус в жовтий колір.
Який в нас зелений треба? Йолки-палки, жовтий треба, жовтий треба. В жовтий ми красимо, в жовтий. Колір. Вот і з кайфом. Кайфом. І друге завдання ми виконуємо дуже-дуже легко. Далі. Ми йдемо і здаємо ці завдання і беремо нові. Що саме в нас небагато варіантів? Треба. Дуже легко. Стікери наклеїти, це без проблем. Вибрати. Беремо код БП. Беремо наше БП, яке нам потрібно. Нам треба реактор. Реактор. Отримуємо грошенятка за цей заказ. А що з цим? А що з цим? Щось не вистачає? Що? А, блін. Так, відюху ми підключили і зараз підключаємо останній провод. О, є, кайф. І запускаємо ОС, нашу улюблену систему Омега. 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 Так, треба не забути підключити наші кабельочки. Не забути підключити наші кабельочки, це головне. І забираємо гроші за нас. 5. І забираємо наші грошенячки за цей заказ. Так, дивимося, що нам. Капець, скільки нам усього відкрилося, це з кайфом. Що треба? Видалити. Це якийсь... Це ми вже взяли. Це вже у дорозі. Це ми зробили і це ми зробили. Так, подивимося, що можливо в нас іще є якісь компи, які можна купити. Також, напевно, закупимося максимально компами. Усі три обираємо. Зразу усю вітрину закидаємо компами. І зараз їх подивимося, що з ними не так. Так, дивимося, що з цими компами не так. Так, ну що, поїхали. Зараз саме цікаве, треба визначити, чому наш ПК не запускається. Давайте разом це зробимо. Підключаємо усі кабельочки. Підключили. І запускаємо. Так.
Відеоплата запрацювала, а зображення немає. У нас два варіанти. Або це відеокарта, чого не хотілося би, тому що вона начебто у нас непогана. Так, що це в нас? Що... А, тут пишеться, в нас це msi Gaming, нічого собі. Ну, спробуємо. Спробуємо. Так, вставляємо іншу кабель і дуже віримо, що воно запуститься. Тому що... Точніше, не віримо, що воно... Ні. Запустилось. Добре, коротше. Піде. Пофіксили і піде. Це головне. Так, все. Тепер його персоналізуємо, тобто зробимо його гарнючим, пригарнючим. Пробуємо зараз його замалювати якось. Якось ось так. А тут такий синяватий спробуємо, ану. Виглядає прикольно. Мені подобається. Чи ні? Чи хрінь? Так, ну щось я в этом бачу, щось в этом є. Щось в этом є. А тепер стікери, і тут де наші стікери? Ось, і тепер стікери ще не... А, не можу стікери? Стікери? Блін. Блін, блін, блін. Це погано, але пофіг. І так, піде, пішли, віддамо його на продажу, на продаж. Ім'я йому треба дати. Ім'я нехай в нього буде якийсь пекарня. І продати. Ну все. 600 так 600. Що ми зробимо? Так, ось наш другий комп. І що треба зробити з ним? А він навіть не запускається. Нічого собі ця машина, нічого собі. Ну що, я думаю, треба в першу чергу БП дивитися, раз він не запускається. Ми вимкнемо одну відеокарту і спробуємо запустити БП.
Чи ні, на жаль, в нас немає таких мощних блоків. Зараз треба подивитися. У нас є, в принципі, якісь блоки. Блін, на жаль, сьогодні ми це завдання не виконаємо, тому що цього дня, точніше, тому що в нас немає блоків живлення. Ось тут. Тут. Тут така ж проблема. Добре. Тоді йдемо на наступний день. Тільки ось треба купити деталі. Так, ми купили 3 блока БП для починки, 1 для перевірки, 2 материнські плати, можливо, вони вийшли зі строю, оперативку і 2 процесори на ці мамки, можливо, в них проблема буде в цих ПК. Та для замовлення взяли ось цей блок. Тобто усе, ми скупилися, не хріново. Ага, реально? Капець, ми в мінуси пішли. Ну нічого, нічого, це нормально. Так і повинно бути. Наступний день вперед! Так, добре. Зараз нам... Ось, ми вже продали перший комп. І в нас з'явилися гроші. Все, ми не в такому лютому мінусі, тому все добре. Так. Від нас треба вімкнути планшет. І продаж в магазині. Угу. Так. Круто. Закрити. І тут. Ну, ніхто не жалувався, і це головне. Все, ось і наші гроші. Ой, як приємно, скільки всього купила. Так, перше зробимо ПК клієнтів. Так, тут нам треба... Так, тут нам треба замінити... Вже відключили усі проводочки. Так, усе. І ставимо новий 650 Вт XPG блочок. І закручуємо усі винтики. І проводочки підключаємо. Це теж треба не забути. І ОС може бути запущені. Друже, що в тебе? Що це за хрінь? Це не блок живлення точно. А, все. Це завдання ми виконали. Останній штрих і закручуємо стеклишко. Все, завдання ми виконали. Що тут нам треба зробити? Стікери тут треба, я забув. Йдемо сюди і ми відкриваємо стікери. Кайфом. Ну тут я так у нас небагато вибору, нам треба взяти те, що нам кажуть. Ось так. Ось так.
Тупо заклеїмо йому все цими стикерами. Ось так, ось так. Що це чого так багато, боже? Ой. А як зменшити я о, можу. Буде таке всередині. Бенч. Ну все, все. Завдання виконано. Завдання виконано. З кайфом, з кайфом. Так. Так, ну це за те, що ми взяли кредит і приймаємо гроші за те, що ми зробили. Вау. І друге. Вау. Так, усе. І відкрились нам дуже нові круті комплектуючі. Hyper Fury. Обожнюю цю оперативну пам'ять. Дуже крута і дуже приємна. Що, крута пам'ять, коротше. Добре, на цьому ми закінчимо. А на цьому відео. Усім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, якщо, звісно, серія вам понравилась, ставте свої вподобайки та побачимось у наступних серіях.